У двадцять два роки прикордонник Андрій з позивним «Фес» пройшов запеклі бої на Сході, керуючи штурмовим підрозділом. Тепер він став інструктором і отримані знання передає новобранцям, щоб підготуватися до бою та вберегти життя. Подивіться.
Ми виносимо зброю сюди.
Лише поради з власного досвіду щодо ведення бою чи переміщення групи.
Піднімається, він же перший номер, а ви до нього змикаєтесь.
Його впевнений спокійний голос нині чують не бійці штурмового підрозділу, а новобранці. Попереду в них служба у війську, тож зараз майбутні захисники на посиленому навчанні.
Ще одну, в одну мішень.
Андрій мріяв про військову службу ще змалку, адже всі чоловіки в його родині стояли на варті держави. У дві тисячі дев'ятнадцятому році став слухачем Національної академії прикордонної служби, а після випуску попросився у п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін. Згодом очолив штурмовий підрозділ.
Я думав тільки про одне – це е, перше збереження життя, здоров'я особового складу, це найголовніше, і друге – виконання задачі. Чи було страшно? Ну, трохи було, але не було часу думати про це, тому що люди, вони мої підлеглі, вони дивляться на мене.
Воїн брав участь у запеклих боях на Донеччині, Харківщині і Чернігівщині. Тепер свої вміння готовий передавати новобранцям, як інструктор.
Контролювати всі ділянки місцевості, тому що якщо ми знаходимося в обороні, ми чітко знаємо, де ворог знаходиться, правильно, або може з якоїсь сторони підійти. Коли ти залітаєш до них в окопну лінію або там в посадку і починаєш її штурмувати, ну, він може бути будь-де, ти не знаєш, які там окопи, де можуть бути нори.
Андрій переконаний, саме якісна підготовка робить військо сильним, а це незалежність і впевненість у майбутньому. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.